Доброго дня, ми з України. Випадок, якщо в когось є лишніх тисяч так дев'ятнадцять, ось без ста гривень, то Укрпошта вам пропонує придбати ось такий колекційний набір. Колекція воєнних поштових марок в аркушах і конвертах з погашенням першого дня в ексклюзивному клясері. Якщо ось вірити ось його фотографії, ось такий клясер, не пам'ятаю, вони, здається, за нього тисяч дві хочуть. І ось що вони пропонують, тобто марки і конверти першого дня. Е, так, ось таке, таке. Е, ідея класна. Залишилося знайти дев'ятнадцять тисяч. Так, здається, все прогортали. Ну і ось сам список, що вони нам е, пропонують. Тобто ка пе де, марка аркуш Русский военный корабль І Д, W E F, е, також до нього ка пе де, потім Русский военный корабль все. Е, так, що тут Мрія з погашенням, як ми бачимо, і Гостомель, і Київ. Також Доброго вечора, ми з України, М і W, е, потім Патрон, теж Київ, і також ка пе де, потім Вільні, незламні, непереможні, блок триста років до дня народження Григорія Сковороди. Е, але ось дивіться, які погашення. Е, ка пе де від дня народження Григорія Сковороди, сад божественної пісні з погашенням першого дня, е, Київ, Сковородинськ, Нью-Йорк. Далі ось маркований аркуш Слава Зе Се У, ка пе де, е, Кримський міст, е, Зброя перемоги, Херсон. Херсон, як ми бачимо, два погашення буде також Київ та Херсон. І останній це ось переможного Нового року. Ну, як бачите, якщо у вас є, ну, вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, ну, сто гривень будемо не рахувати, то ви можете його собі придбати. Ну і нагадую, від шістсот гривень в Укрпошти, е, безплатна доставка. Ну, на цьому все. Дякую.